Я вже щось придумав. Я просто візьму готові пончики. Вони такі солодкі, але недостатньо солодкі. Ми покладемо на них шоколад.
Давай зробимо це. Готово. Які це пончики? Зачекай хвилинку, бабусю. Цей шоколад потрібно розтопити. Нагріваю його.
Чудово! Тепер це пончики в шоколаді. Мені прийшла цікава ідея.
Бабусю, зігрійся. Ні, моє волосся. Бабусю, я не знала, що ти носиш перуку. М-м. Ой, ну це було весело.
Трохи посипки. О, так.
Ого, укол? Заспокойся, Денні, це не для уколу. Мені це потрібно для шоколаду. Чудово! А тепер ми наповнимо ці пончики шоколадом. Вони будуть такими соковитими. О, так, неймовірно, робимо це з усіма пончиками. Тепер нам потрібні посипки. Власне, я використаю цукрову пудру. Це пахне неймовірно. Я кладу всі пончики в кошик. Ідеально. Шефе, що ви придумали? Я вже приготував шоколадне тісто. Його потрібно залити у форму.
Чудово! Тепер додамо трохи вогню.
Це займе зовсім небагато часу, щоб мій величезний пончик приготувався. Чудово! Пахне смачно. Виймаю пончик з форми і наливаю трохи нутелли. Це краще, ніж будь-який шоколадний сироп.
Чудово! Далі червоні посипки. Вже виглядає смачно.
Ну, я закінчив. Спробуй це. Все виглядає так смачно. Я б хотів почати з цього. Воно таке велике і тільки для мене. Мм, смачно.
А як щодо цього? Як мило. Хм, пахне шоколадом? Круто, всередині є шоколад. Непогано. А що це таке? Пончики, як на моїй картинці. Класно. Ну, хто переможе? Шеф, ви зробили найкращий пончик.
Так, я професіонал. Інакше й бути не могло. А тепер я хочу морозиво. Давай. Роби швидше. О, у мене є банка нутелли. Спробуємо зробити морозиво з цього. Усі люблять нутеллу. Шеф? Це дивно.
А, байдуже, нам потрібно додати молоко та ем енд емс. Кладемо все в банку з нутеллою. Далі змішуємо. Класно. Закриваємо кришку і відправляємо в холодильник. Нам потрібно трохи почекати. Бабусю, а ти що скажеш?
Я зроблю морозиво з фруктів та ягід. <laughs> Кладу це в блендер. Добре, далі накриваю кришкою, змішую все. О, це досить потужно.
Бабусю, я допоможу тобі. Мені просто потрібно розблокувати це.
О, дякую, Денні. Ну, ось так. Кладемо нашу суміш у форму для морозива. Заморожуємо її за допомогою спрею для миттєвого заморожування. І вставляємо палички в це. Неймовірно, це буде смачно. Однак морозиво слід покрити шоколадом. Давайте використаємо ці кольорові батончики. Чудово розкладаємо в різні склянки, звісно, за кольорами. У нас є жовтий, рожевий і червоний. І так, трохи вогню, щоб розтопити це. Це чудово. Ось наше морозиво. Я занурюю його в шоколад.
Воно вже виглядає набагато краще. Мені це подобається. Сподіваюся, малюкові також сподобається. Кладемо на тарілку і вуаля.
Ну, я буду їсти морозиво з кіт-кат. Одна кулька в миску. Власне, ще кілька. Відмінно. Далі. Шоколадне яйце. Давайте натремо його.
Неймовірно! Продовжуємо! Поливаємо зверху трохи шоколадного сиропу.
І заморожуємо все. Ого, подивись на це. Шоколадна підставка для ложки. М, як тобі моя ідея? Я думаю, це геніально. Безумовно. Цікаво. Хм.
О, час брати моє морозиво. Подивимось. О, е, е, воно дуже заморожене. Принеси мені трохи морозива. Ех, і гаразд. Ось так, думаю. Смачного. О, так. Почнемо з найекстремальнішого. Виглядає так шоколадно. Спробуємо трохи. Ну, м, непогано. А як щодо цього? Вау, ескімо! Пробую перше. Смакує чудово, а друге ще краще. Класно. Ого. О, що це? Мені потрібно розбити лід, щоб дістатися до морозива. Круто. Я б не зробив цього за ріжок морозива. О, я більше не хочу цього робити. Переможниця бабуся. Тепер моя черга святкувати перемогу. Дякую всім. Дякую. М, цього разу я хочу щось з паличками. Ці шоколадні палички.
Чудово! Я щойно закінчив складати шоколадний торт. Давайте зробимо його ідеальним. Тепер видавлюємо трохи крему навколо торта.
Гарно. Розподіляю це всюди за допомогою лопатки і шоколадні палички для печива. Зак їх дуже любить. Я розміщу їх навколо торта. Вау! Вони виглядають ідеально. Тепер трохи шоколадних кульок Малтезерс. З ними все смакує краще. Кладу їх на торт. Ну, я думаю, це неймовірно.
Я дістану свої фірмові мафіни. Мій онук Зак їх обожнює. О, поливаю їх шоколадом. Так буде ще краще. Переходимо до шоколадних паличок. Я вставлю їх у мафіни. О, це так мило. Це маленькі їжачки. Як чудово. Неймовірно. Що ти думаєш, тато?
Круто! Але я також знаю, що збираюся робити. Спочатку мені потрібно зламати плитку шоколаду.
Ну, тепер у нас є шоколадні чіпси. Кладемо їх у банку.
Тепер мені потрібна пальник. Я збираюся розтопити цей шоколад. Ну, я це зробив. Ідеально! Давайте наповнимо цим наш пістолет. Вау, ти бачиш це? Це як різдвяна ялинка. Кольорові посипки зверху і готово. Дивись.
Чудово!
Дякую, бабусю. Вау, ти придумала багато смачних речей. Різдвяна ялинка? Давай спробуємо. Хм, це круто, але занадто просто. Ага, шоколадні мафіни. Е, е, як мені це спробувати? Бе, ба, продовжуємо. Тут цілий шоколадний торт. Давайте спробуємо. Вау, це так смачно, але я трохи втомився від цього. М, я теж хочу це з'їсти.
Це шоколадне різдвяне дерево. Переможець. Отак, я виграв.
О, боже мій, круто!
Пс, вибачте, бабусю.
Шефе, мені доведеться відрізати цей зайвий шматок торта.
Ну, як завгодно. Поливаю нутеллою торт. Чим більше, тим краще. А тепер моя солодка маленька свинка. Вона буде прямо зверху. Подивись на весь декор. Я роблю торт, розподіляю крем. Ого, візьмемо трохи морозива. Готово! Тепер прикрашаю все цукерками Skittles. Мені це подобається. Але хм, два зелених? Ні. Ем, де це? О, знайшов. Тепер трохи цукрової пудри. Трохи сюди. Ого, подивись на цей ріг. Я поставлю його на торт. І солодкі вушка. Додаю хвіст. О, бабусю, подивись, що я зробив. Круто!
Ну такс, мені потрібна мастика. Я зроблю з неї ріжки для свинки. Вийшло. Розі, ти можеш спробувати.
Усі торти виглядають такими смачними. Давайте почнемо з цього. Мм, смачно, мені подобається. А що далі?
Вау, тут багато крему.
Смачно. І останній торт. На ньому красивий рожевий колір і багато шоколаду. Давайте спробуємо сам торт.
Вау, навіть краще, ніж я уявляв. Дай подумати. Я знаю, торт шефа переможець.
О, любий, я така щаслива, що тобі сподобалося.
Тепер я хочу цей торт.
Ой, любий, ти впевнений, що ми можемо це зробити? Ну, у мене вже є ідея. Дай мені зібрати свій торт.
Ну, давайте зробимо це. Шеф?
У мене є все, що потрібно. Цей торт ідеально підходить для нижнього шару. Мені потрібен крем. Мм, смачно. Давайте покриємо його. Ідеально. Другий шар. І крем, звісно.
Е-е, бабусю? Шефе, ми вам допоможемо. Так буде швидше.
О, це чудова ідея. Давайте працювати разом. Нам потрібно зробити величезний торт для Розі. Ми чудова команда.
Ідеально! Шар за шаром. Давайте все вирівняємо, щоб було красиво. Продовжуємо.
О, так, знаєш, що я збираюся зробити? Я збираюся розпилити фарбу. Подивись на цей фіолетовий колір. Неймовірно. А тепер у нас є трохи фіолетового шоколаду. Кладемо його в пакет і будемо розтоплювати. Ого, там досить гаряче. Я прикрашаю торт. О, шефе, дякую. Ну що ж, мій шоколад розтанув. Виливаю його на торт. Ну, насправді, не повністю. Я хочу зробити це ще красивішим. Вау, неймовірно. Продовжуємо. Ой, моя кулька. Кулька? Мені вона не потрібна. Повітряна куля? Навіщо вона мені? Ну, я її сховаю. Шефе, що ви придумали? Ну, мій шоколад повністю заморожений. Лопаю кульку і прибираю її. Дивись, ідеальна шоколадна куля. Вау, все готово. Бабусю, час для твого шару. Чудово. Я теж закінчив. Дай мені обережно покласти його зверху. Ідеально.
Тепер мені потрібно нарізати кілька ківі. У нас є ці красиві кружечки. Кладу їх у блендер, далі наливаю трохи меду. Ах.
Давайте все змішаємо. Ідеально. Вмикаю.
Майже готово. Дивись, у нас ідеальне ківі желе. Неймовірно.
Воно вже виглядає дуже апетитно. Далі нам потрібно прикрасити торт свіжими е-е овочами. Зак, бабусю, тільки не броколі.
Ну, тоді тільки фрукти. Зак, твоя черга. Ну, мій шар теж готовий. Я прикрасив його Skittles, тепер поливаю полуничним сиропом.
Вау! Виглядає гарно і яскраво. Давайте закінчимо кольоровими льодяниками. Гарно! Потім трохи макарунів. Вау, чудовий торт! Я в захваті.
Вау! Вау! Це так несподівано!
Спробую спочатку цей шар. Смачно. А як щодо другого?
Вау! Макарун! Мені дуже подобається. Так багато крему. Неймовірно.
І нарешті вау!
Ну, ви всі були переможцями. Чудова команда. Ми такі щасливі. А тепер я хочу бургер. Я такий голодний. Ну, подивимось. Ванна з лялькою.
Нам потрібно налити сюди шоколадний сироп. Я люблю шоколад. Смачно! Занурюємо булочку в шоколад. Вона повинна бути повністю покрита. Я хочу зробити солодкий бургер. Ну, давайте зберемо сам бургер, кладемо хвіст на булочку, потім печиво, салат, салатний лист. Що?
Бабусю, це твоє? Мені це не дуже потрібно.
Мені потрібен батончик Kit Kat. З ним буде набагато смачніше. Потім трохи жувальних цукерок, а другий шматочок булочки Skittles зверху.
Ну, ідеальний шоколадний бургер. Ой, ой, бабусю, ти кидаєш у мене хліб.
Ну, я працюю. Давайте покладемо сир всередину цього буханця хліба, потім помідор, цибулю і котлету, звісно. Ще трохи сиру.
О, смачно.
Дякую, Люба, що допомогла мені. О, ти така мила. Ще один шар і готово.
Ще один шматок сиру, тарілка. Ой, ой, ні, зачекай. Ой, бабусю, ой, це погано. Ой, я нічого не казав. Ой, тихо. Я закінчив. О, що це? Це для мене. Мені це потрібно для мого бургера. Ну, ну, ну. У нас є сирний соус. Заливаю його в цю форму. Розі, ти маєш бути в захваті від цього.
Ура! Я такий голодний! Нарешті можу спробувати твої бургери. Ого, це так незвично! Як красиво! Давай спробуємо.
Смачно, мені дуже подобається.
М, я хочу спробувати ось цей посередині. Він виглядає таким великим.
І подивись, що всередині. Вау! Мм, смачно. Ем, що? Тарілка? Що вона робить у моєму бургері? Це не годиться.
О, як це сталося?
І останній бургер залишився. Вау! Це виглядає солодко. Вау, як смачно.